Слава Україні! Ми з вами знаходимося у місті Снятині. Сьогодні тут самооборона Косівського, Верховинського та Снятинського району організували попереджувальну мирну акцію протесту. Ця акція пов'язана з тим, що було заплановано урядом фінансування ремонту доріг у Карпатському єврорегіоні. Однак останнім часом, за інформацією з Києва, плани уряду змінилися, і ці гроші планувалося спрямувати зовсім на інші потреби. Тому активісти трьох районів організувалися для проведення цієї акції. Мати змогу поспілкуватися як з активістами, так і спробуємо дізнатися, що думають про вказану акцію водії, яким тимчасово перекрито рух, і чи підтримують вони такі ініціативи, і в чому бачать вирішення цієї проблеми. Косівське громадське телебачення «Дримба». Відбувається акція протесту. От що ви про це скажете і чи підтримуєте?
Добре роблять хлопці. Добре роблять, молодці.
Тобто воно не перешкоджає, нема обурення серед водіїв?
Ні, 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 ні. Я сам водій, таксист добре роблять. Такими ямами їхати, то ліпше не перекривають, би зробили. Тоді нам перекривали дорогу, нас обдурили. А тепер кінай роблять.
Тобто ви повністю підтримуєте це?
100%.
Добре, дякуємо.
Вже скільки вони їх роблять? Зробили буквально рік назад, що щось зробили? Нічого доброго.
А як решту, от ваші друзі, там колеги так само підтримують?
Так само всі підтримують. Від цих доріг лише машини гробляться.
Стій, твою мать! Куди ти їдеш? Що ти їдеш? Куди їдеш на людей?
Куди їдеш? Ну, пустіть, куди їдеш? Пустіть, ребята!
Куди їдеш на ногу, блін, сволочь?
Ви дурні тут всі, йоб вашу мать! Які ви дебіли, йоб вашу мать!
Це дуже добре.
Дуже добре, треба, дороги треба.
Дуже добре люди роблять. Дуже
Треба?
Ну а як же? Як не буде дороги, де ми будемо їхати? А називається Україна. А люди допомагають.
Тобто все правильно, так?
Помагають. Все правильно.
Правильно, да, дуже правильно.
Все добре.
Це дуже добре.
Хай вас Бог благословить. Вас і вашу родину.
Але вам треба проїхати, так?
Нам треба проїхати, бо на похороні спішимо. Нас люди вже чекають. Ми і так вже так затрималися, що ну.
Слава Україні! Україна! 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 Україна!
День. Це не можу завершити маршрут, ну треба вимагати. Я розумію від влади, але я рахую, що так як транспорт, ну, рейсові маршрутні автобуси треба випустити хоч за пределы міста. Що мені робити з пасажирами, мені скажіть?
Що страждає в першу чергу від такого стану доріг?
Я страждаю разом з вами всіма.
Стан доріг поганий, але як за ним ніхто не дивиться, так то це ж начальство винне, люди ж не винні.
Ну, от саме таким чином люди намагаються достукатися до керівництва держави. Як ви вважаєте, такі методи потрібні, доцільні?
Вони потрібні, але чи вони дійдуть до них, як вони, щоб у сознанні стали, щоб вони вже це робили.
Хто його знає.
Тобто ви готові трошки пожертвувати своїм часом заради...
Ну, а що то, я вже віддав, і там перекрили були, тут перекрили, вже 3 години чекаю. Ну, а що робити?
Ну, я взагалі снятинчанин, це і не дивно, тому що стан доріг справді дуже поганий. Ну, якщо треба почекати, то вже почекаємо, ну що зробиш?
Я, на жаль, вас здивую, що я керівник районної політичної організації блоку Порошенка «Солідарність». І однозначно, що мене і наших товаришів привело сюди, це така несправедливість, яка у даний час можливо виникнути або виникає відносно розподілу коштів на дорогах. Тому що, готуючись до виборів Верховної Ради, я спілкувався з населенням багатьох організацій, і ключове питання, яке для нашого району, це дороги. Дороги немає як з боку перевалу з Кривопілля, Ворохти на Верховину, так і з Верховини до Косова. І я вже неодноразово, бо основне моє місце роботи – це туристична галузь, я вже неодноразово, спілкуючись з клієнтами, розумію, що дорога – це тормозить буквально все: інвестиції, туризм і інші напрямки діяльності роботи. Через те ми дружно, активно сьогодні вийшли на попереджуючий страйк. Мені взагалі не можу зрозуміти, чому Верховину постійно, постійно віддаляють, віддаляють. І це кожного року з року у рік. Я хочу от передати офіційно, я і таку буду мати можливість теж і владі, особливо прем'єр-міністру, що терпець уривається. Це однозначно. До нас повинні дослухатися, і ми повинні ці питання зрушити з місця.
Ми знімали, в принципі, сюжет про стан доріг, який депутат від нашого регіону на нього посилався, скажімо так, як на відеодоказ цієї ситуації, а просто вас як учасника акції, як, наскільки я бачу, організатора акції, як ви це все прокоментуєте і які подальші плани?
Угу. Ну, що я можу вам сказати? Ви бачите самі, що вже десь рік тому проходила точно така сама акція. Вона дала деякі результати.
Чуть-чуть заасфальтували.
Чуть-чуть заасфальтували, ніби гроші виділені були, трішечки заасфальтували і на цьому закінчилося.
І так лише.
І вони думали, що народ заспокоїться. Але через зиму ці дороги стали знову непридатні. От ми тільки що ще гірші.
Стали ще гірші, стали ще гірші.
І ви подивіться, ви ж їхали через кільце наше, правда, Снятинське. Це дорога міжнародного значення. По ній їдуть поляки, румуни, болгари, німці, вся Європа їде.
Ціла Європа їздить. Так, вся Європа.
І яке враження складається про державу нашу? В першу чергу, про нашу державу. Бо перше, що в державі мало б бути, це хороші дороги.
Люди платять податки, як-не-як.
Ми платимо податки. Ми з кожної страхівочки, це все.
Люди страхівки платять.
Куди ці гроші?
Чому не відповідають за це, що люди платять, люди
Ви розумієте, в мене складається таке враження, що кожен той, хто зараз лише доривається до влади, обіцяють нам на виборах море гори, ми зробимо вам дороги, ми покращимо рівень життя, ми дамо вам кращі зарплати. Ми бачимо, вже пройшов рік після виборів.
змін ніяких.
Змін ніяких, а стало ще гірше.
Тим більше ми знаємо, що на Івано-Франківську перевели 700 мільйонів гривень. Ми хочемо знати, куди ці гроші йдуть і так далі, розумієте? Говорилося ж там на Косів, на Верховину, на Снятин, на Рогатин. Так, що ці гроші мають виділені і мали до Великодня вже почати роботу.
А ці кошти десь нема.
Цієї роботи ми зараз не бачимо, що до Великодня почали робити. Зараз дозволяє погода, чому не можна стати і зробити. Найби представили ту компанію, яка має ремонтувати дороги, яка компанія виграє тендер, щоб все було прозоро і чесно.
Все було прозоро і чесно.
Люди ж всі, хто їде машинами, всі податки платять, всі хочуть їздити по найкращих дорогах. Чому це в нас такого нема? Коли це все закінчиться, цей безпреділ?
От ми хотіли би сьогодні владу запитатися, коли це закінчиться.
Запитатися так.
Голови обласної державної адміністрації Володимир Кушнір.
Депутат обласної ради від Верховинського мажоритарного округу Карабін Мирослав Євгенович.
Було виділено 700 мільйонів гривень для того, щоб зробити дороги Карпатського регіону. Там з них війшло 4 області. На даний момент ще порядку використання... Тихо! Та будьте тихіше, тоді будете чути, ну я не можу кричати.
Давайте всі
Кричати не треба, можна голосно просто говорити.
Ну підійдіть від мене ближче.
ближче підійдіть.
Хлопці, хлопці, тихонько.
Хтось мене не чує, добре чує.
Хвилиночку уваги. Хлопці, хлопці.
Він навчився мікрофон йому подавай і все, і гроші в кишені.
Ми зараз якраз хочемо чути.
Я зараз поїду геть, якщо хочете, то можемо говорити.
Ні, ні, будь ласка, ми хочемо чути, що ви
Ні, я приїхав цивілізовано.
Шановні колеги, ми прийшли сказати, що ми сьогодні робимо і як
скажете, і що потім
І що вже зробили?
повинні проїхати, і що зробили на даний
І що зробили?
Та нічого не зробили ви.
момент, щоб ці...
Взагалі нічого не зробили.
А звідки ви знаєте?
Бо так, бо подивіться на дороги.
бо, якщо чесно.
Та ще нема порядку використання коштів.
Ну ми не робимо державні роботи.
А де ті гроші? Де ті гроші є?
Та вони ще в Києві.
А ще в Києві, та?
Так.
Шановні колеги, ми представляємо обласну владу, а
А де гроші за бензин, який кожен день ми платимо?
А не київську.
не державну владу. Це й дороги державного значення. Ми сьогодні підняли питання на сесію обласної ради, я його зачитав.
Спеціалістів державної влади треба сюди тоді, а не вас.
Ну то треба їхати в Київ.
Добре, скажіть мені, будь ласка.
Є голова, заступник голова,
Ну то дзвоніть до них, хай приїжджають.
Я ж хочу вам
який...
Ми до них не будемо їхати, вони хай
розказати, ви не дають слова
Послухайте.
приїжджають до
А ну,
сказати.
людей.
Є заступник голови облдержадміністрації, де
ви скажіть свої вимоги, а тоді ми
Якщо вам
звернулися.
Так, ми хлопці,
А ну давайте нехай Володимир... Друзі,
Друзі, давайте
ми вислухаємо, а тоді будемо говорити.
давайте нехай Володимир Степанович виступить, тоді будуть питання.
скаже, що зробили, і будемо думати, як далі ми рухаємося.
Так, як далі?
Давайте нехай Володимир
Давайте, будь ласка, ми послухаємо.
Далі був порядок.
Степанович виступить.
Ми ж цілий тиждень працюємо, ми спілкуємося з депутатами, які лобіювали ці кошти.
Послухайте.
Було прийнято рішення, що кошти 700 мільйонів будуть витрачені на дорогу Львів, Івано-Франківськ, Чернівці. Звичайно, ми не погоджуємося на це резерв. Ми вже 21 числа, це вівторок, якщо я не помиляюсь, календаря біля себе немає. Ми написали від адміністрації вже лист, що ми не погоджуємося з таким розподілом, тому що згідно закону там ще мала бути дорога Р-24. От, дивіться, вихідний номер, я взяв спеціально з собою сюди, щоб не думали, що ми цей. Це дорога Татарів, Верховина, Ворохта, Верховина, Косів. Це оця дорога.
Снятин, да.
На Городенку туди на Тернопіль. Тобто це мало бути кільце зі Львова до Чернівців і це. Поки що наші депутати повністю всі сидять в Києві. Керівник новопризначений Проці Микола Миколайович також зараз в Києві, Олег Романович зараз в Києві. Вони проводять зараз переговори для того, щоб все-таки, як Верховна Рада прийняла на ці дороги, щоб воно так і відбулося. Ми розуміємо ваше
Добре.
А хто відрізав цю якраз ділянку?
невдоволення. Ще нема порядку використання коштів.
Ще нема, да?
Це чутки, ми просто...
До Нового року буде?
Ну ми зараз,
Ні, це не вірне
Це
ну чому до
запитання.
послухайте, ви не то...
нового року? Ну, чекайте, ну ми ж не рішаємо ці питання, вирішають питання в Києві це.
Це не вірне запитання. Це ні.
Ви, звичайно, маєте...
Чи гроші лишаться до Нового року?
Так.
Так. Чи розкрадуть, чи не розкрадуть?
Треба отак задати запитання.
Ми розуміємо, що це єдиний шанс зробити цю дорогу, і ми будемо за нього боротися до останнього, тому що коштів більше ніяких не буде. Зараз є теж, але знову ж таки, порядку використання нема. Порядок використання буде підписаний прем'єр-міністром, і тоді ми можемо чітко зрозуміти, вже буде, не буде. Він ще не підписаний. Мав бути вчора ввечері, ще рішення немає.
Добре, ви хочете сказати, що зараз гроші не переведені на
Ні.
Ні, абсолютно.
Івано-Франківську область?
Ні, ні одні. Є зараз теж, знову ж таки, я буду вкладатись до чуток, три джерела фінансування. Кредитні кошти ЄБРРу, це порядка 159 мільйонів, які виділені на дороги державного значення. Цих 700 мільйонів, і ще там є залишок коштів, коли проводилось євро. Але знову ж таки, ми не маємо жодних підтверджуючих документів, щоб мати можливість скористатися цими коштами.
Ну, а ваша, будь ласка, думка яка? Коли ці гроші можуть бути поступлені в казначейство Іван?
Тільки підписується порядок використання, вони зразу переводяться на казначейство.
Ще таке, будь ласка, питання.
Чи ми можемо тут дочекатися цього дня?
Хто... Так, найголовніше вам хочу сказати.
Тут. Тут ми можемо дочекатися?
День за днем проходить, і я думаю, якщо до місяця нічого не буде зроблено, я думаю, що акція буде масштабна. Люди кажуть, це багато.
І місяць, тиждень, тиждень.
Ми це усвідомлюємо.
Я так 10 днів.
Тихіше, дивіться, люди, ви думаєте, що ми з вами не погоджуємося? Ми усвідомлюємо наслідки навіть цієї акції, які ви сьогодні зробили, тому що вона зараз, напевно, супротив піде по інших районах. Ми десь зрозуміли, коли ми йшли десь на ці посади, мені закинули звинувачення, що я щось там цей, ви не маєте підстав так вважати.
І друге, ну, ми робимо все можливе для того, щоб врятувати ситуацію ту, яка вона є зараз. Повірте, дуже важко за місяць, за другий зробити те, що не робилося роками дотепер.
Я би хотів, щоб ви справді за ті свої слова, що справді, якщо будуть кошти виділені,
звичайно.
Ми може не в курсі, того року, ми, я перепрошую, два рази ми вже перекривали. Громада налаштована радикально. І зрозумійте,
я це відчуваю. Я це відчуваю.
Якщо ви не будете відповідати,
уповноважені дати якісь гарантії? не уповноважені.
Тоді хай приїде такий чоловік, який має ці повноваження.
Я приїхав до вас відповідати, вас, напевно, є
має повноваження.
Так. Громада готова їхати в Київ.
Вам не інтересно, щоб в нашій області були гарні дороги, щоб до нас туристи приїжджали з Європи.
Дуже інтересно, дуже би хотів. Я ж так само, як ви їжджу цими дорогами, люди. Ну то я ж така сама людина, я ж така само.
Нам треба їхати всім у Київ, бо
не треба їхати. Зараз будемо чекаємо порядок використання коштів.
Дивіться, я хотів би ще сказати. Є рішення сесії сьогодні обласної ради, також відправили ці листи. Є група депутатів Верховної Ради, які займаються. Давайте ми, напевно, може, якийсь певний термін дамо часу, що буде прийнято, яке рішення. А після того будемо приймати, напевно, якісь...
Ви думаєте, на камеру?
наш
Ну, це не ми даємо, ну, я думаю,
ну, ви кажете, давайте разом приймемо термін. От давайте приймемо.
Сьогодні є акція.
Ми сьогодні звернемося, що ми поспілкувалися, відправимо. Ви можете назвати термін,
акція. Ми звернемося до керівництва держави, ті, хто вирішує кошти, які є державні роботи. Давайте будемо знати, що вони дадуть, яку відповідь, і тоді будемо приймати далі рішення.
Добре, як ви думаєте, скільки часу треба, щоб ви піднімете це питання, щоб звернули на це увагу?
Шановні колеги, я думаю, чим швидше ми будемо, ми і депутати Верховної
сьогодні звернетесь завтра. Як ви думаєте, скільки часу треба би подивилися?
Я думаю, в понеділок вже мало би бути підписаний порядок використання цих 700 мільйонів.
Добре, то якщо нема, допустимо, скільки? 10 днів?
Тендер буде.
Давайте 10 днів.
Буде тендер.
І тоді ми знову, але давайте хтось...
А ні, то тендер, як це?
Ну, правильно, але на вашу
Якщо в понеділок не буде цієї дороги в документі, можна далі продовжувати акцію. Це буквально пару днів. Так?
Президент теоретично я, бо Олег Романович, ну, напевно, так.
Заступник
Я заступник.
Заступник голови облдержадміністрації.
Є ще звернення до Порошенка, можна передати його. Де то звернення, що написали?
Ви розумієте, що то трошки не президента лінія, то лінія прем'єр-міністра, ви на президента звалили
Ви на тимчасовій чи на постійній цій?
На тимчасовій. Ні, які тимчасові? Ні, призначений, призначений.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в присутності
Давайте по черзі. Будь ласка, по черзі.
До вас питання, я вибачаюся.
Давайте по черзі. Чоловік закінчив, бо я не чую всіх. Ви закінчили?
Поважаємо один одного.
Давайте.
У мене таке до вас питання. Я сам з Верховини. У зв'язку з чим? Тернопіль ремонтувати дорогу, Чернівецьку ремонтувати, ви кажете, що унесли ще, щоб Верховину. То що, Верховина поза конкурсом виступає? Хлопці, там дороги реальної нема.
Ми знаємо.
Так само.
Я в неділю був у Верховині, я я знаю
дуже радий, що ви У нас теж, от люди говорять, гуцули наїздять фірами, розумієте? Фірами ми їхати не будемо. Але Хлопці, якось посприяйте нам, люди, посприяйте якось усіма. Ми вам, ви нам увідіть. І в наше положення у нас реально неможливо, дороги немає.
Тим більше, пане президент, ви прекрасно знаєте, люди
Нас немає.
Тобто у вас є така підозра, що ці гроші в Кабінеті міністрів хочуть нас серед білого дня обікрасти?
Ні, та чого обікрасти? Засіла перша робоча група. Прийняли рішення, що будуть робити так. Наші депутати не погодилися з таким рішенням. Відклалося питання, тобто порядку ще нема. Тобто означає, що йдуть ще переговори. Щоб все-таки залучити ще, можливо, ще якісь кошти.
Ну тобто Кабінет міністрів хоче нечайно нас обминути. Ну, при попередніх...
Я не можу таке казати, це припущення ваше.
Ну, ні, ну ви сказали, що при попередніх вам прийшов лист, що нас
Ідуть зараз переговори. Гончарук поїхав в Київ. Гончарук поїхав в Київ. Вчора викликали керівника служби автомобільних доріг. Напевно, вони сидять на картах і рахують, на що можна потратити. Буде порядок використання, тоді можна робити чіткі висновки. Зараз це просто пусті балачки.
Страхові компанії оплачують.
Який ви бачите вихід у даній ситуації, якщо ці кошти все-таки не будуть виділені на ремонт цих доріг? От що далі? От що далі? Тому що реально люди всі бачать, що майбутнього у регіону немає, якщо дороги не будуть поремонтовані.
Я ж сказав, вертаємося до ви. У нас є три джерела фінансування, за якими можна фінансувати дороги державного значення. Це цих 700 мільйонів, потім кредитні кошти в нашу область 159 і ще є 60 тисяч євро, які там залишок відсотковий лишилось, коли було євро 2012.
Це нічого для доріг.
Це нічого, у нас більше грошей нема. У нас більше грошей не буде. От з цим, що ми можемо працювати цього року.
Ну а гроші з бензину де?
Я вам сказав, що гроші
В Києві. Так, з головою обласної адміністрації.
І деребанить далі.
Справа в тому, що в бюджетній програмі, наскільки нам відомо, там чітко було зазначено, які дороги підпадають під ремонт, так? Коли Верховна Рада голосувала. А чому тепер на уряді починаються оці переговори і, скажімо так, якісь зміни і так далі? Тобто, якщо прийнятий закон, значить чітко є межі і чітко вказані дороги, які повинні бути відремонтовані.
От ми звернулися, щоб нам надали пояснення. Таке саме запитання ми задали в Кабінет міністрів, щоб нам надали пояснення, чому Верховна Рада прийняла так, а зараз відбулося зовсім по-інакшому. Тому що оце, що друзі говорять, є протяжність, яка йде через Івано-Франківську область. І воно мало б ділитись, в принципі, пропорційно. Це буде по-правильному. Ми також цю думку відстоюємо. Депутати Верховної Ради, голова адміністрації, служба автомобільних доріг, голови, обласна рада, всі відстоюють це.
Сьогоднішня акція, вона має попереджувальний характер. А якщо не буде відповідної адекватної реакції на неї?
Попереджувальний характер. Ми перекриємо дорогу до тих пір, поки не почнуться роботи. І поки не зроблять всю повністю нам дорогу і не відремонтують все. Своїм студентам читаю трактори і автомобілі, багато навожу прикладів із європейської практики.
От у Європі, наприклад, та ж сама Фінляндія візьмемо, у них тендер виграє компанія не на рік, а на 5 років. І цих 5 років, ну, наприклад, вона виграла тендер, вона слідкує за станом доріг. І на цьому прикладі, я думаю, якщо виграє тендер одна компанія, бо у нас як виходить, виграє тендер компанія на рік, зробила як-небудь, і на другий рік вона вже участі не бере, бо вона вже заробила кошти. А виграють тендери хто? Ті компанії, які приближені до кого? До депутатів, до влади і до міністрів. Ви розумієте, в чому суть? Я вважаю, що у тендерах повинні брати участь західноєвропейські держави.
100%.
І от тоді ми будемо мати якісні дороги, за ними будуть дивитися, а не наші ДЕО, як названі.
Вони будуть відповідати.
Бо я маю дуже багато знайомих серед них. І кажу, чому ви, хлопці, робите це на 3-4 дня? А вони кажуть, якщо ми зробимо якісно, ми потім роботи не будемо мати. Ви розумієте, яка ситуація? Їм легше, от сьогодні ми зробили акцію, вони взяли шутром, позасипали ямки за нами.